Привіт! Приєднуйтеся швидесенько, будемо починати. Пані Анастасія приготувала для вас сьогодні гарне заняття. Будемо тренуватися з якогось питання, навіть не знаю, там з очками щось пов'язано. Зараз вона вам все розповість, не буду відкривати секретики, тому влаштовуйтеся зручненько і будемо починати. Ще зараз приєднається до нас Катюша. Вмикайте камери, тому що якщо ми хочемо спілкуватися, ми маємо бачити один одного. Активуйте свої камери. Ви будете нас бачити, ми будемо вас бачити, і ми починаємо. Пані Анастасія, вам слово.
Дякую, всім привіт! Я дуже рада вас бачити. Що ж, сьогодні в нас із вами, як завжди, дуже незвичне заняття. Будемо тренувати наші із вами оченята, щоб вони ліпше бачили. Тож, почнемо. Оченята наші усе бачать. І сьогодні нам потрібно бути досить уважним. Готові? Починаємо із вами працювати, оченятки тренувати. Показали всі мені лайк, що ми готові. Молодці, всі посміхнулись і починаємо.
Привіт, мій друже, радий я тебе вітати. Настав час наші оченята потренувати.
Подивіться, яка в нас вправа. Нам потрібно із вами побачити, хто ж сховався за парканом. А відповісти на це запитання нам потрібно за схемою. Наприклад, я бачу і називаєте, кого ви побачили. Але піднімаємо ручку, вам вмикають мікрофончик і ви називаєте тільки одну відповідь. Почули, домовились? Тільки один відповідає одну відповідь. Готові? Хто в нас перший?
Вероніка спробує Вероніка.
Я бачу корову.
Так, молодець.
Так, наступною буде у нас Даша. Дашуль, прошу.
Я бачу корівку.
Так, і ще ж уважно слухайте і називайте ще, що не називали.
Так, Левченко Вікторія, а там у нас Маркіян, да?
Мартин, кажи, що ти Мартин.
Ой, Мартинчик, вибач, сонечко.
Мартин.
Каже, я бачу.
За парканом корова.
Давай скажемо, як по схемі ми кажемо, я бачу.
Корову.
Ні, по-іншому каже.
Я бачу корову.
Молодець. Хто іще що бачить? Чи тільки одна коровка в нас так виглядає, її видно?
Анічка.
Я бачу свинку.
Так, є така там.
Так, хто ще готовий? Під ніком Дар'я, як тебе звати?
Андрійко.
Ще раз, сонечко, повтори ім'я своє.
Андрійко.
Андрійко, супер. Відповідай.
Я бачу.
А це хто?
Овечку.
Так, вірно. Але давай, Андрійко, вірно скажемо. Я
Кажи, повторяй за тьотю.
Я
бачу.
бачу
Кого ти побачив?
овечку.
Молодець, дуже добре. Хто іще в нас?
Так, Дашуля підняла повторну ручку. Можливо, ще хтось хоче, хто не... Ага, під ніком Христинка у нас тут. Прошу. Як твоє ім'я, сонечко? Нік Христинка, а тут там ніби хлопчик. Як твоє ім'я?
Саша.
Саша? Добре, Сашко, відповідай.
Угу. Я бачу свинку.
Так, дякую. Хто іще в нас там залишився? Кого ми ще не побачили, не знайшли за парканчиком?
Сонечки Кейт і адмін, потрібно вмімкнути свої камери, щоб ми активували вам так, під ніком адмін. Мікрофончик активний.
Овечка.
Так.
Овечка.
Але давай все разом скажемо, будь ласка. Я
Я бачу овечку.
молодець. А як тебе звати?
Милана Иванова.
Ще раз, сонечко.
Милана Иванова.
Мілана, дуже приємно.
Ой, дуже приємно.
Дякую за відповідь тобі.
Хто ж іще там в нас заховався? Ну ніяк ніхто її не може побачити. Ну налаштовуйте оченятка свої.
Під ніком Кейт. Хочу побачити, хто там у нас, тому що не видно. О, тепер бачу дуже чарівну дівчинку. Катюша?
Як це звати? Так.
Я Катя.
Дуже приємно.
Приємно.
Кого ти там бачиш, Катюш?
Кажи.
Кого?
Кого ми ще не назвали?
Я бачу корову.
Ні, а ще кого?
Я бачу овечку.
Ще кого?
Не, я
Ой.
вижу только овечку.
Ну, дякую тобі, Катюша, молодець. Ну, хто ж в нас там іще залишився? Сумує.
Діаночка.
Я бачу козеня.
Так, вірно, знайшли ми всіх. Молодці. Ну що ж, давайте наступне подивимось. Що загубилось у траві? Роздивіться, будь ласка, уважно і так само по черзі за схемою. Я бачу і називайте предмет.
Давай.
Будь ласка.
Вероніка.
Я бачу кольцо.
Так, обручку, молодець.
Так, хто у нас наступний? Діаночка.
Я бачу ключі.
Так, є. Що іще в нас там загубилось?
Так, Дашуля.
Я бачу кошик.
Так,
Кошик чи відеречко? Що там у нас?
Відеречко.
Угу.
вірно.
Так, Катюша.
І щось іще.
Ролики.
Давай вірно казати. Я бачу.
Я бачу ролики.
Молодець, дуже добре. Ой, в траві у вас швидше вийшло все знайти. Ну що ж, молодці, перейдемо до наступного нашого завдання. Воно вже буде складніше. В нас є безліч, безліч фруктів тут та овочів. І наше завдання назвати, які фрукти або овочі тут заховані. Знову ж таки, по одному фрукту або один овоч називаємо, будь ласка.
Наталочка.
Ничка.
Суничка, правильно, Наталочка, я почула?
Полуничка, так.
Полуничка, молодець, дякую.
Так, Катюша.
Я ще бачу вісім.
Так, вишенька є. Хто іще в нас що знайшов?
Діана,
Я бачу моркву.
Так, морква є, молодець. Що іще?
Дашуля,
Я бачу горох.
Так, вірно, молодець. І ще що?
Вероніка.
Я бачу цибулю.
Точно, є там і така.
Так, хто в нас ще готовий відповідати? Під ніком iPad, прошу.
О, давай отвечай, помідор.
Як вас, сонечки, звати?
Я вижу помидор.
Давайте знайомитися. Давайте познайомимося, як звати тебе?
Так, помідор.
Чарівна дівчинко, яке твоє ім'я?
Меня называется Данила.
Даніела, дуже приємно.
А я Давидик.
Давідік? Дуже приємно.
А это мы котик.
Що ж, що іще ми там не назвали? Хто там що вже знайшов? Там ось скільки різних фруктів та овочів.
Тебе питають.
Так, Мартин.
Ладно, пішов до тіті.
Ков, що ти бачиш? Кажи, я бачу, що.
Я бачу помідор.
А оце що? Грибочок.
Дякуємо.
Так, що іще ми там не назвали? Є там, здається, ще в нас предмета три, яких ми не назвали.
Андрійко.
Моркву.
Я ба.
Я бачу моркву.
Молодець! Що іще ми побачили там?
Дивимось уважно. Хто зараз? Так, кого ж запитати? Скільки багато рук. Наталочко, давай ти спробуєш.
Я бачу гриб.
Так, грибок. І ще щось ми не назвали.
Анічка, давай спробуєш ти.
Яблунько. Я бачу яблунько.
Так, молодець.
Так, Катюша.
Кажи, я.
Я бачу яблуко.
Ні, я поки вже був. Що ти тільки що назвав?
Я бачу.
Крысу.
Молодець, дуже добре. І в нас залишився лише один предметик, який ми ще не назвали. Уважно, хто був найуважнішим зараз у нас?
Кірочка.
Я бачу виноград.
Молодець, супер, друзі. Дуже добре, ми все вгадали. Далі в нас трошки складніше буде. Знову ж таки, дуже багато різного транспорту. І наше завдання назвати, що ми там бачимо, який вид транспорту там є. Хто вже в нас бачить? Будь ласка.
Так, Сашко.
Машина.
Так, дякую, вірно.
Міланочка.
Я бачу машину. Велосипед.
Так, велосипед.
Добре. Даніела.
Даніела, що ти бачиш?
Я вижу ракета.
Точно є там така.
Так, Даша.
Бачу корабль.
Так, корабель є, дуже добре. Що іще?
Анюта.
Поїзд.
Так, молодець. І ще що?
Кіра.
Я бачу корабель.
Так, корабель є.
Андрійчик.
Скажи.
Я бачу так.
Так.
Літак, ти сказав?
Опис. Скажи, да.
Да.
Добре, дякую тобі. Що іще ми не назвали? Зовсім трошки предметів залишилось знайти.
Яна.
Я бачу грузовик. Я бачу грузовик.
Так, вантажівка, дякую. І ще в нас є два предмети, яких ми не знайшли.
Даша.
Я бачу самоліт.
Так,
Катюша.
О, давай.
Я бачу ровер.
Ровер.
робот? Ні, тут немає, тут тільки транспорт.
Ровер.
Да, ровер.
А ровер, вибачте. Так, вірно.
Вероніка.
Я бачу поїзд.
Угу, так. А хто в нас вже може назвати, яких ми ще три транспорти не назвали?
Кірочка, спробуєш ти?
Маркуся, я бачу грузовик.
Так, вантажівка. Ну так, у нас дійсно є там дві вантажівки і ще два предмети залишились, які ми так і ще й не знайшли.
Хто ж уважний, хто скаже нам відповідь? Вероніка.
Я бачу парусну лодку.
Так, молодець. І залишається один наш транспорт, який ми не назвали. Заховався він добре.
Катюша.
Ну, кажи.
Я бачу.
Ну,
Фургончик.
ну.
Фургончик я вижу.
<laughs> Так, є така машинка з фургончиком. Я вам дам підказку. Вона знаходиться всередині.
Діана.
Ну, це те, що возле поїзду такий великий корабель.
Ні, а ще й біля корабля.
Ну, там теж машина, ще одна.
Так, ще одна машина, так, вірно.
Там дві машини.
А можна ще й назвати, що це як автобус. Молодці, знайшли. І ці дві картинки вам потім надішлють, і ваше буде завдання розфарбувати кожен предмет, який ви знайшли. І потім можете скидати свої роботи у чат. Домовились?
Так, чекайте на домашнє завдання після заняття.
Що? Так, ну продовжимо. Потренуймось трошки із вами. Що нам потрібно зробити? Ми зараз будемо із вами марафонці. Ви можете побачити цифри і різного кольору стрічки. Я буду вам називати цифру, а ви по стрічці прослідковуєте тільки оченятами, не головою, не собою, а тільки оченятка слідкують. Почули? Вмикаємо ми із вами музичку.
Зробили із вами вдих носиком, видихнули ротиком і починаємо наш марафон. Цифра 1. Слідкуємо за стрічкою, за цифрою 1. Провели оченятками туди і назад. Молодці. А тепер цифра 2. Зверху вниз прослідкували і знизу вверх прослідкували. Молодці. Тепер цифра 3. Біжимо велике коло оченятками. Молодці. Цифра 4. Біжимо по синьому кольору. Оченята, тільки оченята. Молодці. А тепер цифра 5. Малюємо вісімку оченятами за зеленим кольором. Тільки оченятка. І знову цифра 1, цифра 2, 3, 4, 5. І ви в мене молодці! Ми виконали всі-всі вправи. Сподобалось вам? Оченятка потренували, добре бачать наші оченятка. Клас! Молодці!
Ну що ж, гарно попрацювали, були дуже активними, гарно відповідали, дуже-дуже задоволена тим, як ви сьогодні працювали. Чекаємо вас на наступних заняттях. Пані Анастасія і я прощаємося з вами. Гарного вихідного дня вам і до наступних зустрічей. Домашнє завдання зараз буде в телеграм-каналі.
Бувай!
Можете собі завантажити. До побачення!